Новинки модельного ряду INQUISITOR для твічингу, для ловлі воблерами. Поїхали! Лінійка INQUISITOR представлена чотирма моделями для твічингу, для ловлі воблерами. Це моделі довжиною метр дев'яносто вісім, п'ять двадцять один або вісім тридцять два. Хто питав, чи продьорне рудру, без питань. вісім тридцять два продьоргує рудру, і вона буде у вас гарно грати, якщо ви будете використовувати це кермо. Повторюю ще раз, у твічингу дуже важливо, який спінінг у вас використовують. У нас іде моделька трохи довша, два метра шість сантиметрів, і вона йде з тестом десять тридцять п'ять. Вона розрахована під воблери сто десять, сто двадцять, сто тридцять до ста шістдесяти воблерів. Найдовша модель в лінійці INQUISITOR, яка використовується для ловлі воблерами, це є моделька сімсот тридцять два. Вона довжиною два двадцять один і з тестом шість двадцять чотири. Всі модельки, подивіться, вони зроблені з короткою ручкою, що і потрібно для твічингу, тому що коротесенька ручка, вона вам дозволяє спокійно робити ось такі рухи. Руки робляться тільки кістю. Ніякого плеча, ніякого передпліччя ви не використовуєте, тільки кістю. І приділяйте увагу і дивіться, що написано на воблерах. Jerkbait, як, наприклад, у Duo є моделі, або є One Ten Vision в Мегабасі. Джерк переводиться з англійської як придурок. Якщо ви використовуєте джерковий воблер, він потребує більш енергійного твічу. Він не працює, коли ви ніжно і помаленьку робите рухи вашим спінінгом. Це не буде його заводить, і риба не буде реагувати на ваш воблер. Кого зацікавила ця продукція, пишіть нам, задавайте питання. Всі спінінги у нас є в наявності. З вами компанія MonsterFish. Всього найкращого, до нових зустрічей!